І далі традиційно OTP Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Ця людина створила бренд, який став загально визнаним символом Америки, на рівні з лялькою Барбі, Кока-Колою, автомобілем Каділак або капелюхами Стетсон. Джордж Грант Блейздел, містер Зіппо. Він народився у Бредфорді. Це місто і досі залишається єдиним, де виготовляють запальнички, які він придумав. Слюсарську справу освоїв у майстерні батька. Проте, очоливши сімейний бізнес у 20-річному віці, відразу продав його, бо вважав безперспективним. Одного разу він запитав свого компаньйона, чому той не замінить старої австрійської запальнички на більш презентабельну. І у відповідь почув, бо вона працює. Після невдалих спроб продати австрійську модель, Блейздел вирішив удосконалити прилад. Він надав корпусу прямокутної форми, зробив кришку відкидною, щоб можна було оперувати однією рукою. Та головне, його модель відповідала двом важливим умовам – виняткова надійність і доступність. В 1932 році Джордж створює компанію «Зіппо», в якій спершу працювало лише 6 осіб. Через рік продав першу запальничку, а ще через 3 отримав патент на цю конструкцію. Блейздел хотів назвати свій винахід «Зіппер» – блискавка, але таку назву вже було запатентовано, і він зареєстрував прилад як «Зіппо». Нова запальничка відразу ж завоювала успіх, у тому числі й завдяки успішним рекламним ходам Джорджа. Головний із них – довічна гарантія. Пристрій будь-якого року виробництва і стану компанія ремонтує безкоштовно. Цього правила дотримуються і зараз. Майже за 80 років існування продано приблизно півмільярда виробів цього відомого бренда. Запатентовано навіть характерне дзвінке клацання кришки. Запальнички давно вже стали предметом колекціювання. 2001-го збирач заплатив за одну з перших моделей 18 тисяч доларів.